Що відбувається, коли найбільш шанована компанія-інноватор починає топтатися на місці? З моменту, коли молот розтрощив екран у тій легендарній рекламі 1984 року, повідомлення було чітким. Apple – це порушник права, Apple – це бунтар. У наступні десятиліття компанія стала символом інновацій, культурним феноменом і корпорацією з капіталізацією 3 трильйони доларів. Але сьогодні почали з'являтися дуже помітні тріщини. За останні 4 місяці акції Apple впали на 25%. І з початку 2025 року зник майже трильйон доларів ринкової вартості. Все змінюється. Сьогодні ми розберемо три основні причини нинішньої кризи Apple і поставимо дуже цікаве запитання. Чи може Apple бути занадто великою, щоб зникнути? Мене звати Сергій Горенко, я консультант із маркетингу та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Якщо вам цікавий маркетинг, бренди та стратегія, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, щоб не пропустити нові відео. А ми розпочинаємо. Насамперед, маленьке зізнання. Я сам лояльний користувач Apple. Якщо ви думаєте, що це якийсь хейтерський випад, то це не так. У мене багато техніки з яблуками, мені подобається бути частиною цієї екосистеми, до якої дуже швидко прилипаєш. Але є нюанс, все це з нами вже дуже-дуже давно, 5 і 10 років тому. А я хочу чогось нового, інноваційного, свіжого від Apple. І саме тут компанія починає підводити. Тож, що насправді відбувається в Apple? Вперше за понад десятиліття Samsung реально відвоює позицію у Apple вдома, в США. У той час, як акції Apple падають, акції Samsung підскочили приблизно на 30%. На глобальному рівні картина ще більш тривожна. В Європі постачання iPhone скоротилося на 17%. У Китаї продажі впали на 18%, сунувши Apple на третє місце після Huawei і Xiaomi, які насправді роблять більш-менш такі самі телефони, але значно дешевше. Це не просто цифри, це сигнал зміни тренду, який Apple не відчував багато років. За цим спадом стоять три взаємопов'язані проблеми: втома від інновацій, упущені можливості AI і ослаблення іміджу бренду. Сьогодні ми розглянемо всі ці проблеми детальніше, але спершу давайте нагадаємо собі, чому Apple взагалі став техногігантом. Імідж та спадщина Apple народилася з бунту. Згадайте, iPod зробив CD-програвачі непотрібними, знищивши багатомільярдну індустрію практично за одну ніч. iPhone не просто конкурував із BlackBerry, він переписав правила того, чим насправді має бути телефон, і змусив усіх інших наздоганяти.
Потім з'явився iPad, який створив абсолютно нову категорію продуктів. За Стіва Джобса інновація означала не поступові еволюційні покращення, а сміливі та потужні прориви вперед. Продукти Apple змінювали не тільки технологію, а й саму культуру. За Тіма Кука компанія відточила іншу майстерність – масштаб і монетизацію. Інвестори у захваті. Він перетворив Apple на першу в світі 3 трильйонну компанію, витягуючи цінність із сервісів, аксесуарів і продуманих цінових стратегій. Але у цьому процесі дух креативного інноваційного бунтівника почав зникати. iPhone, який колись був символом передового дизайну, тепер тролять за те, що він щороку виглядає однаково. Apple усе частіше бачить не як новатора, а як стандарт, такий собі звичайний прямокутник із екраном. Це вже не продукт для бунтарів і митців, це хороший телефон для самих заурядних робітників офісів і передміських мам. Apple вже давно нудний, і це величезна проблема. Багато хто вважає, що головний винуватець відставання Apple – це відсутність інновацій. За Джобса дизайн був насправді проривним. Ну а на Кука, як кажуть критики, впливає тиск акціонерів. І це відчувають споживачі. Продажі iPhone гальмують, оскільки люди тримають пристрої по 3-4 роки замість щорічних оновлень. Згадані падіння продажів у Європі та Китаї лише підкреслюють проблему. Ну а інші гаджети Apple, вони насправді розповідають ту саму історію. Apple Watch, який колись назвали супермайбутнім, наразі у вільному падінні. Мінус 19% лише у 2024 році. Vision Pro, який мав стати великим стрибком у доповненій реальності, сприймається як занадто дорогий, а у багатьох викликає легку нудоту та втому. Ну і загалом за $3500 він далекий від масового ринку. Навіть найвідданіші фани називають його радше технодемкою, а не продуктом, що змінить життя масового споживача. У той же час Samsung стрімко зростає завдяки foldable або складним телефонам, як от Galaxy Z Flip, які стали символом статусу серед Gen Z. Чому? Бо вони нові, бо вони дають щось нове та свіже, а від Apple цієї свіжості ми вже дуже давно не бачили. Для інвесторів висновок очевидний. Коли інновації сповільнюються, маржа також скорочується. Якщо Apple втратить ореол преміальності, компанії доведеться грати у цінові війни. Ну а як ми з вами знаємо, в ролі дискаунтера Apple виглядає дуже і дуже слабко. Якщо втома від інновацій – це перша проблема Apple, то друга, ще більш вагома – це штучний інтелект. Штучний інтелект вважають визначальною технологією десятиліття. І Марк Цукерберг, і Сем Альтман, і багато інших це підтвердять. Уся Big Tech занурилася в AI з головою, а Apple наче вирішив відсидітися і просто почекати, а потім допилити те, що вже буде. Ну, вони це вже не раз робила. У 2023-2024 роках фанати чекали великого анонсу від Apple на WWDC. Натомість отримали лише чергове оновлення iOS і macOS. Про AI взагалі тиша. І лише у 2025-му Apple нарешті представила свій Apple Intelligence, звісно, назвавши його революційним. Компанія пообіцяла неймовірні фічі, допомогу з письмом, підсумки сповіщень, якісь summary, кастомні джемоджі, редагування фото, візуальний інтелект і, головне, нову розумну Siri. Ну, не ту тупу, яка взагалі не розуміє більшість людей, а тепер таку нормальну, яка, мабуть, має бути в 2025-му в кожному iPhone. Все б добре, але реліз провалився. iPhone16 вийшов без Apple Intelligence взагалі. Пізніше оновлення дали багнуті сповіщення і затримані Genmoji. Ну а нова Siri, вона відкладена аж до 2027 року. У результаті Apple довелося прибрати рекламу, яка просувала неіснуючі функції. Покупці відчули себе ошуканими, бо дехто заради них покупав нові iPhone. Конкуренти ж діяли без збоїв. Samsung інтегрував Gemini AI у Galaxy, Microsoft Copilot у Windows, а Google розгорнув Gemini Live для мільйонів користувачів. Apple вже фактично поклалася на інтеграцію з чатом GPT, віддавши інновації конкуренту. Звісно, це помітили користувачі і інвестори. Друзі, до речі, якщо вам подобається те, що ви чуєте зараз, не забудьте підписатися та поставити лайк. Це дуже допомагає каналу, а для вас це безкоштовно і легко. Третій виклик Apple – це стагнуючий імідж бренду. Іронія в тому, що саме бренд колись був головною перевагою Apple. Кампанія Think Different була радше культурним рухом, ніж маркетинговим рішенням. Колись купити iPhone означало заявити про свою креативність, інноваційність, сміливість. Деякі люди абсолютно серйозно відчували унікальний запах Apple, про це я особисто чув на деяких фокус-групах та глибинних інтерв'ю. Сьогодні це просто телефон. Його дістане із сумочки і бабуся, і зірка шоу-бізнеса, а Apple все частіше бачать не як преміум, а як overpriced продукт. У Китаї це вже коштувало компанії домінування. Цей тренд шириться тепер і на захід. Маркетингові провали тільки посилюють проблему. Згадайте рекламу Crush, де Apple буквально розчавив піаніно, банки з фарбою та інструменти творчості, перетворивши їх на новий iPad. Те, що мало показати елегантний дизайн, виглядало як знищення творчості. Реакція була миттєвою. Apple вибачився і прибрав цю рекламу з ефіру. Для інвесторів все це дуже важливо. Преміальна маржа Apple завжди трималася як на технологіях, так і на сприйнятті, на іміджу бренду. Якщо обидві опори слабші, то ринкова доля падає разом із ними.
Давайте подумаємо, що ж має робити Apple, як уникнути долі колишніх гігантів занадто великих, щоб впасти, таких як Nokia, BlackBerry, Kodak чи IBM. Ну, перше, це купівля чи партнерство з компаніями, наприклад, Perplexity або іншими AI-стартапами. Це могло б швидко вдихнути нову енергію в екосистему Apple, бо власна розробка йде вже надто повільно. Друге тут це вирішення внутрішніх проблем із штучним інтелектом. Ну, компанії просто необхідно припинити відтік мізків, втримати топ-інженерів і дати AI-напрямку реальні ресурси для роботи. Третє – це виконання обіцянок. Жодних більше демо-версій для сцени. Якщо Apple Intelligence рекламується, то він має працювати, інакше лояльність просто помирає. Компанії із таким статусом просто не мають права грати в подібні ігри. Четверте – це цінова стратегія. Лінійка iPhone стартує від $830 і до 1600. Це відсікає мільйони потенційних покупців. Samsung виграє тут завдяки ширшому вибору. Качайте преміальність через інновації або дайте дешевші ціни на ваші продукти. П'яте – це сміливий дизайн. Apple потрібен новий iPhone Moment. Ризикований, але потенційно революційний продукт. На жаль, Джоні Айва вже давно нема в Apple, але ж, мабуть, є хтось новий. І з дизайном все дуже-дуже нудно і звично. І останнє – це перезавантаження іміджу бренду. Повернутися до того, щоб не наздоганяти тренди, а створювати їх. Можливо, настав момент нагадати, чому варто think different, думати інакше. Але адже саме цьому роками вчила нас Apple, а потім взяла і просто про це забула. Давайте пам'ятати, що Apple усе ще одна з найсильніших та найбагатших компаній світу. В них майже ідеальна екосистема, величезна обізнаність, впізнаваність бренду і гігантський грошовий баланс. Але історія знає чимало прикладів гігантів, які здавалися непереможними, доки не впали. Не одразу, не швидко, іноді це займає десятиліття. Криза Apple ще не смертельна, але вона цілком реальна. І якщо компанія не зможе повернути свою душу інноватора і знову почати нас надихати, то доля Kodak, IBM, Nokia, BlackBerry стане дуже реальною, навіть для такого гіганта, як Apple. Мене звати Сергій Горенко, консультант із маркетингу та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на цей канал та залиште якийсь коментар. Далі буде багато цікавого про бренди, маркетинг та стратегію. Бережіть себе та до нових зустрічей.